Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. До нас в продаж заїхав дуже класний, крутезний Passat ALLTRACK. Це вже у нас фейсліфт 2020 року на 2-літровому дизельному двигуні на автоматичній коробці передач на 140 кВт з пробігом 100 тисяч кілометрів. В красивому ізумрудному кольорі. Для ALLTRACK це дуже велика рідкість. Авто в ідеальному стані, без ДТП, без підфарбувань. Куплений на німецькому лізинговому аукціоні. Гляньте, яка ракета. Колір дуже крутезний. Авто без детелінгу, без хімчистки, без поліровки. Стан нового авто. Без ніяких нюансів, без пошкоджень. Так, по комплектації, друзі, у нас самі максимальні фари з вирізанням переключання ближнього дальнього. Це вже у нас матричні фари, IQ Light, Distron адаптивний круїз. Ми бачимо 360 парковочка. Сфокусую він код, кого зацікавила дана автівка. Камера асистентів. Асистенти у нас всі присутні. Безключовий на всі двері. Переходимо до салону. Салон у нас без хімчистки. Гляньте, в якому він стані. Все ідеально, нічого не затерто. Гляньте, які сидіння, в якому вони стані. Сидіння у нас комбіновані в стилі ALLTRACK з пам'яттю, з електроприводами. Пластик також в ідеальному стані, декоративні вставки, атмосферні підсвітки, преміальна музика DYNAUDIO, асистенти сліпих зон, подвійний склопакет, шкіряне перфороване мультикермо, віртуальна панель приладів, 101 тисяча пробігу, два ключа, пульт до Webasto, підігріви усіх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, заводиться з кнопки, DCC підвіска. Все дуже гарно, дуже красиво. Потолочок все в ідеалі, в авто не курили, не палили. CarPlay, Android Auto.
Заднє сидіння також в ідеальному стані. Гляньте стан який. Наголошу, авто без хімчистки. Задні підігріви, розеточки. Все в наявності. Задня оптика в нас динамічна. 4MOTION, електропривід, комфортне відкривання багажнику, електрофоркоп, ремкомплект, все в наявності. Так, друзі, під капотом вона в нас нова, гляньте, жоден болтик не крутився, все чітко, антифріз на місці, демпфер не стукає. Гляньте, в якому вона стані. Стан нового авто. Так, зараз перевіримо лакофарбове швиденько. Впевнимося, чи все ок. В проємі у нас також все чітко. Так, друзі, авто не фарбоване, з чесною історією. Кого зацікавила автівка, дзвоніть, пишіть, надамо вам детальніше, більш детальну інформацію. Кого цікавлять чесні та перевірені авто з Європи, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. CARWELL підбере вам будь-який автомобіль під ваш бюджет. Всім гарного дня, друзі!